Нічні пригоди сумських копів. Зупинивши п'яного водія, правоохоронці стали оформлювати протокол. Коли ж на допомогу керманичу напідпитку прийшли озброєні друзі. Як розвивалися події? Далі у сюжеті.
Водій іномарки проїхав на червоний сигнал світлофору два перехрестя поспіль. Тоді ж копи його і зупинили. Маючи явні ознаки алкогольного сп'яніння, кермувальник від алкотесту відмовився. Визволяти порушника приїхали його друзі і кинулися на копів зі зброєю.
Бистренько! На землю! На землю! На землю волину! Руки, руки з себе!
Порушника вгамували кайданками. За нічні пригоди водію виписали штраф за кермування напідпитку та проїзд на червоне світло, а на його товариша відкрили кримінальне провадження за погрозу працівникам правоохоронних органів. Альона Щербакова, новини С Т С.